Мене звати Сергій Стуканов.
А мене звати Наталія Соколенко, і сьогодні ми разом з командою Українського радіо розпочинаємо подкаст «Батьки-засновники».
Ми будемо зосереджуватися не на військово-політичних діячах, а передусім ми будемо говорити про мислителів, про інтелектуалів, про ідейних натхненників України, які сформували ідею України. Коли 91-го року було проголошено незалежність України, то ми віримо, це відбулося лише тому, що вже існувала ідея незалежної самостійної України.
І щодо наших героїв, деяких ви з них добре знаєте, наприклад, це Тарас Шевченко, міфотворець ідеї самої України, Миколу Міхновського, я сподіваюся, ви знаєте. Однак в тому нашому переліку є люди, яких, можливо, ви не знаєте. Так от ми хочемо зробити наших батьків-засновників так само популярними, як популярні батьки-засновники Сполучених Штатів Америки. І ми маємо їх знати, шанувати і любити.